Добрий день! Сьогодні 10 квітня, Київська область, село Стайки. Показую свою абрикосу, яка в цвіту, і такий сніг йде, такий лопатий. Могла б сказати, що це дуже гарно. Так, гарно, але це більше аномалія, так, для квітня. Підійдемо ближче, подивимося, що тут. Ось такі квіточки, і на них сипле дощ. Ой, сніг. Сніг сипле. Так. Така заметіль прям сьогодні. Ось тюльпани. Все в снігу. Піон похилився, пагони похилились. Ось підійшла до свого Юпітера, показую, як він вкритий. На всякий случай вкрилась. Тут я такими старими різними курточками повкривала, а мама зверху ще й плівкою, тому що сніг мокрий часто. Ось, і там ось такі бруньки, всі живі. Так, ідемо далі. Показую інший невкривний свій виноград. Це Маріша. В неї, так як в Юпітера, так трішки ось, бачите, проклюнулась, розпушилась брунька, ну, але вона жива. Мінімальна температура, яка була, мінус 4 градуса. Так, цю ніч також передають, буде мінус 4. Тримається така брунька, тримається, не замерзає. Так, показую ближче, який цвіт абрикоси. Дещо він так підморожений, але тримається. Тримається, поки на дереві, не осипається. Це показую рукав Сюзанни, прикрила <laughs> такою своєю шубкою. Я не знаю, скільки їй років цій шубі, <laughs> напевно, клас третій, четвертий її носила. <laughs> Моїй подружки була точно така шуба. І ми оце взимку прийдемо зі школи, або навіть ще й додому не заходимо, і біжимо на горку.
Кататись на шубах. <laughs> Прямо так на спину лягали і з'їжджали з горки. Цікаво. <laughs> Цікаво було в дитинстві. Так. Ці катались на шубах. <laughs> На пленках ще там, що тільки не видумували. Підійшла до яблуньки. Розпускається, тримається також, не замерзає начебто. Так, тут один персик, я його й не вкривала. Так, що тут? Ось така алича в снігу. Це трішки повкривала. Ось персики молоденькі, всі саджанці молоденькі вкрила. Ай, руки мерзнуть. Тут, до речі, мама прикрила цей кущик, який я запитувала вас, чи хтось вгадає назву, так ніхто й не вгадав. Ось прикритий. А так, вона вирішила його закрити. Каже, хай буде закритий. Так, ось тут черешня з прищепами, не знаю, чи вони виживуть, чи ні. Як потепліє, буду розкривати. Тут я декілька прищеп так ще втеплила. Там замотала мішковину зверху, тільки дві штучки прикрила, а тут так всі в фользі, отак, ось так вони і стоять. Ось такий садочок. Все в снігу, йде густий сніг. Ну, він, звісно, розтане. Ось так. На ніч мінус 4 градуса. І ще одна ніч буде мінус 1 градус, а потім потепління почнеться. Ось так. Ще один мій піон тримається. Тримається, ось бутончики на ньому. Поки що тримається. Ось показую свої опори, перероблені вже. Зробили мені син з чоловіком. Залишилось так підфарбувати те, що там вони подоварювали мені, і натягнути проволоки. Отак, але така погода, що це все зробиться пізніше. Ось так тепер будуть такі тут проходи в мене. Ось так. Ось такий виноградничок. Ось такі проходи. Угу. До речі, тут я ось те, що я відкривала, я вам розповідала, що посіяла траву і розкрила декілька рядів. Я вирішила нічого тут не вкутувати.
Ось. А так, брунька в такому стані. Вона повинна, а вона тверденька, хороша. Повинно бути все добре. Тут вона навіть ще й не розпушилась. Так що нічого тут не вкривала. Ось так. Все буде добре. Так, піду, бо щас тут натопчу. Ось така у нас зима. Так, зима, але календарна весна, звісно. Ось так. Сиро, сніг. Але скоро потепліє, все наладиться, все буде добре. Отак коротеньке відео зняла. Всім гарного дня, до побачення.